Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо нову акційну позицію за зниженою ціною. Футболка чоловіча під кодом 031 зі знижкою в 16,25 долара. Враховуючи знижку, ціна за 1 кг становить лише 3,25 долара, а вартість мішечка вагою 25 кг 81,25 долара. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Футболочка йде середніх та великих розмірів за зниженою ціною. Акційна пропозиція діє ще протягом 14 днів. Але встигніть придбати, так як кількість товару даної позиції обмежена. Для замовлення вам необхідно лише написати нам повідомлення. Футболочки йдуть з малюнками, принтом, надписами та однотонні. Придбавши дану позицію, ви заощаджуєте суму знижки в розмірі 16,25 долара. Якщо вам сподобався цей мішок із відеоогляду, не втрачайте можливість встигнути придбати. Для цього вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення нині здійснюється Новою та Укрпоштою. Шановні клієнти, повторюємо вашій увазі зараз представлена позиція під кодом 031, футболка чоловіча, середні та великі розміри за зниженою ціною. Знижка становить 16,25 долара. Не втрачайте можливість придбати.
Придбавши дану позицію, ви додатково при покупці заощаджуєте. Ми попіклувалися, щоб ваші покупки були більш вигідними та приємними. Саме тому зробили знижені ціни на топові позиції літа. Шановні клієнти, встигніть придбати хороші мішечки футболок чоловічих під кодом 031 за зниженою вигідною ціною. Ціна за 1 кг становить 3,25 долари, а вартість мішка вагою 25 кг лише 81,25 долара. Будьте першими, хто зробить замовлення. Футболку зі знижкою купуй та прибуток після продажу рахуй. Будьте першими, хто встигне придбати.